Вітаю, друзі! Колапс енергопостачання в Києві, блекаут в Дніпрі, Запоріжжі, величезні проблеми з захистом енергооб'єктів по всій країні, коли енергооб'єкти руйнують не ракети, а звичайні шахеди, змушує згадати, як друзі Зеленського і його найближчі посіпаки розікрали гроші на захист енергооб'єктів та ТЕЦ. Зараз кияни сидять біля холодних батарей і, звісно, згадують матюками напрямок, звідки постійно прилітають шахеди і балістика. А ще згадують імена тих, хто крав на енергетиці та на захисті ТЕЦ. Герої плівок Міндіча сьогодні здебільшого сидять у теплих краях або в теплих домівках в Кончі-Заспі, там, де немає ні загрози покарання, а не загрози замерзнути. Їм не вимикають світла і точно не виключають опалення. Вони не зливають воду з батарей, і це близьке оточення до президента. Співвласник 95-го кварталу Міндіч і компанія. Я прям бачу, як друзі Зеленського зараз прогулюються по теплому пляжі і обговорюють чергову двушечку на Москву, поки Київ намагається врятуватися від катастрофи. Це не перебільшення, це констатація факту. Бо кожен раз, коли йшла двушечка на Москву, черговий об'єкт енергосистеми України не був захищений. Черговий раз не було грошей на це. Черговий раз у наших європейських партнерів країна просила гроші. Але коли країна просила гроші, ті гроші, що були, розсовували собі по кишенях друзі Зеленського. Друзі, бізнес-партнери, колеги, як завгодно можете їх називати. Але якщо хтось мені скаже, що він про це не знав, ну тоді треба визнати, що людина погоджується не тільки носити зелені окуляри, в якій світ виглядає по-інакшому, але й залишається в стані дурня, який і далі чекає травневі шашлики, обіцяні Зеленським. А друзі Зеленського нормально себе почувають, ходять в найкращі ресторани, відпочивають в найкращих країнах і ні в чому себе не обмежують. Звідки в друзів Зеленські такі кошти? А з тих непобудованих захисних споруд, наприклад, на київських ТЕЦ-5, ТЕЦ-6 та інших ТЕЦ по всій країні. А тих захисних споруд, які за 4 роки війни так і не побудували, бо гроші на цей захист перетекли з бюджету країни до кишень друзів Зеленського. Ну, тому у України нема захисту енергооб'єктів, а у друзів Зеленського є гроші. Все логічно і все зрозуміло.
А зараз його посіпаки Петрови, Іванови, Золкіни кривляються в ефірах, намагаються виправдати владу і Міндіча, як раніше це вони робили, і намагаються перевести стрілки з команди Сонцесяйного. До речі, мені завжди було цікаво, чому Золкін, який вміє вбивати українців, бо він вбивця, який сидів за те, що вбив українця, не може вбивати окупантів. Що ж йому заважає? А потім згадав, ну так, це ж та людина, яка піарила Шаріївщину, це та людина, яка ходила на ці там полки безсмертних, все інше. А навіщо йому вбивати тих, чиї думки і погляди він розділяє? Йому краще атакувати тих, хто йому давно не подобався, хто асоціюється з Майданом, хто фактично той, хто йому ідеологічно протилежний. Саме тому він захищає тих, хто краде, бо він вбивав українців дрючками, а вони вбивають холодом, тим, що не захистили енергооб'єкти. Цікава історія. Один знайшов іншого. І фактично те, що ми бачимо, це страшна ситуація. Так, це росіяни атакують енергооб'єкти, це росіяни творять ці злочини, це росіяни займаються тероризмом. Але давайте відверто визнавати, що ті, хто не захистили енергооб'єкти, полегшили завдання отримання результату росіянам. Фактично відкрили їм двері фортеці і сказали: заходьте. Саме ті, хто сьогодні спокійно живуть і спостерігають, як, ну, відверто, під тиском величезних проблем виживають українці, мають відношення до того, що Україна не має захисту енергооб'єктів. Окремий привіт голові Київської міської військової адміністрації пану Тимуру Ткаченку. Він обіцяв киянам захист від шахедів у програмі «Чисте небо». Всі це пам'ятають. Бив себе в груді, що особисто за дорученням президента готовий витратити гроші киян на захист неба. І, до речі, витратив. На цю програму перехоплення дронів влада Києва виділила 200 мільйонів гривень. Але шахеди як літали, так і літають. Щоночі. Як руйнували Київ, так і руйнують. Постійно. Як вбивали киян, так і вбивають. Може, ще одна гучна заява, може, ще одна обіцянка. Ну, звісно, вона не захистить, але інформаційний простір може чимось наповнити. До речі, поки шахеди літають, перехоплювачі не літають взагалі. Де ці гроші, пане Ткаченко? Де ті гроші, які витрачені, і де ті перехоплювачі? А ще де обіцяні 600-800 дронів перехоплювачів на добу, як обіцяв Володимир Зеленський? Він обіцяв це на кінець листопада. Нагадаю, зараз січень. То де ж вони?
І, може, там, де і 3000 ракет до кінця 25-го року? Чи гроші за них полетіли туди ж, куди і легендарна двушечка на Москву? Я не здивуюся. Я не здивуюся цинізму цих компаній. Більше того, сьогодні решта від цієї двушечки дійшла у вигляді балістики до Києва та Орешника до Львівщини. До речі, коли кожну ніч і кожен день Угорщина отримує нафту, російську нафту через Україну, то Україна нічого цього не отримує корисного, але Угорщина отримує дешеву нафту від Росії, Росія отримує 20 мільйонів доларів на добу, відправляє по Україні сотні шахедів за ці гроші, а Угорщина, Орбан, отримуючи дешеву нафту, утримує свою владу і блокує всі євроінтеграційні процеси України. Супер! Орбан в виграші, Путін в виграші, а де ж тут бенефіти України? То цікаво, може ще й з цього двушечка на Москву капає. Якщо в Офісі президента хочуть знайти винних за критичну ситуацію в Києві, їм треба не дивитися на карти повітряних тривог. Їм треба подивитися в дзеркало і побачити там першу причину – безкарність, кругову поруку і власних друзів, які не можуть без корупції, як наркоман без дози. А киянам залишається лише дякувати ефективним менеджерам з Офісу президента. І навіть не 5-6, а всім, хто приймав в цьому участь, а їх значно більше. І ті, які сьогодні знаходяться на посадах, і ті, які зняті з посад, і ті, які втекли, щоб не отримати підозру в корупцію, але яким підозра в корупцію оголошена, і тим, які ще залишаються в країні і далі займаються тим, що міндічать гроші з бюджету. І що залишається киянам, дніпрянам, іншим українцям? Їм залишається чекати, коли звичайні енергетики героїчним, ні-ні, я без жартів і без перебільшення, героїчними зусиллями повертають тепло і світло в наші оселі. Тому що героїчний вчинок – це завжди наслідок чиєїсь безкарності і безвідповідальності. А за кожним злочином стоять чиїсь прізвища. І коли щось не побудовано, але гроші розпилені, то питання, хто це зробив. І прізвища ми можемо почути. Бо частину ми вже знаємо, а інших повинен назвати суд. Сподіваюсь, це відбудеться. Коли все системно йде за планом, то там не потрібен героїзм і отримується максимальний результат. Але там, де вирує корупція, результатом будуть проблеми. І сьогодні не тільки Київ, а й вся Україна черговий раз переконується у цьому. Сподіваюсь, що висновки зможуть зробити всі.
Дякую, що подивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. До речі, чим більше ви поширите відео, тим більше людей дізнається цю інформацію, зрозуміє, що відбувається. Бо вони і далі вважають, що захист є, просто росіяни дуже влучно б'ють шахедами. Тому поширте відео і не забувайте підтримувати канал. Але найбільше моє прохання до вас – не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Донатьте на ЗСУ, підтримуйте ЗСУ, допомагайте ЗСУ і головне, приєднуйтесь до ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. І ЗСУ – найкращий перемовник з окупантом. ЗСУ досягає результату, а не якісь Міндічі, Галущенки, Єрмаки чи будь-хто інший. Гуртуємось навколо інтересів ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.